Вітаю! В ефірі передача «Підсумки тижня». Розкажемо про основні події тижня, що минає, новини в громадах, яскраві події культурного та спортивного життя області та міста в нашому огляді подій. Всеукраїнська навчальна платформа «Курс» почала працювати і на Вінниччині. Це загальнодержавний проєкт, завдяки якому ветерани російсько-української війни можуть пройти навчання та здобути нову професію. Наразі сервіс працює у тестовому режимі. Ознайомитись із різноманітними курсами та подати заявку на навчання можна на сайті платформи. Перевчитися або опанувати нову професію можуть українські ветерани завдяки навчальній платформі «Курс». Це загальнодержавний онлайн-проєкт, де теорію будівництва чи сільського господарства викладатимуть дистанційно. Ініціаторами створення курсу став Центр підготовки операторів БПЛА «Крук», бо чимало військових після демобілізації або поранень не можуть працевлаштуватись.
Це формат не просто вакансія і не просто курси, а курси, які призводять до працевлаштування. Тобто таким чином ми економимо час ветерана, він може вдома з телефона, з там планшета, не знаю, з ноутбука пройти курс, зрозуміти, чи цікава йому та чи інша вакансія. І якщо він проходить цей курс, то його сам роботодавець запрошує на роботу.
Цю платформу по роботі з ветеранами презентували і у Вінниці.
Робота – це одна з складових таких. Ми от через такі от навчання плануємо, щоб вони максимально розуміли, що це. От, і не сиділи в своїй проблемі, в своїй якійсь бульбашці з проблемами, які в них накопичилися.
Вінницький бізнес уже готовий співпрацювати з новою платформою та надавати робочі місця для ветеранів та людей з інвалідністю.
Наші всі учасники на постійній, ну, без зупинки, на постійній основі приймають на роботу тих хлопців, які демобілізувалися, які працюють в селі. І для цього створюються якраз всі умови для того, щоб вони себе відчували комфортно, щоб вони були зайняті та могли розвиватися.
На платформі є й короткі курси, і його учасник бойових дій може пройти за один день та визначитись, чи підходить та чи інша спеціальність. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». Відрізняти фейки від правдивої інформації та дослідити світ майбутнього намагались десятки вінницьких школярів. У педагогічному університеті презентували інтерактивну виставку «Едар» за лаштунками реальності.
Виставку з 21 інтерактивного постера, які оживають за допомогою мобільного додатку, відкрили для вінницьких школярів. Картини створені штучним інтелектом. Кожна з них рухається, коли на неї наводять камеру. За допомогою таких 3D-малюнків підлітки легше засвоюють теми з медіаграмотності.
Учаснику виставки потрібно просто мати телефон і за допомогою QR-коду відсканувати, завантажити програму EDAR, і тоді, коли ми наводимо телефоном на певний постер, постер оживає. Відповідно, таким чином потрапляє учасник виставки в віртуальну реальність, а за допомогою наших фахівців ми доповнюємо цю реальність інформацією, яка нас оточує щодень.
У півтисячі навчальних закладах України реалізовують такий виставковий проєкт з медіаграмотності. У Вінниці картини вперше презентували у педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського. Виставку представили за підтримки програми інформаційної стійкості українського громадянського суспільства.
Зважаючи на вік підлітків, ми можемо сказати, що їм дуже цікаво все таке інноваційне, те, що пов'язано з технічним прогресом, з користуванням гаджетами. І я думаю, що виставка, яка дає можливість застосувати сучасні інформаційні технології, наводячи QR-код і отримуючи відповідну інформацію, безумовно, буде цікава для і дітей молодшого віку, і для підлітків, тому що вони дуже часто користуються саме такими джерелами інформації. І це водночас буде у вигляді такої гри і разом з тим отримання такої достовірної інформації, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Проводять просвітницькі заходи переважно для школярів. Так, дев'ятикласники ліцею номер 6 розпізнавали дезінформацію в новинах та вчились протидіяти фейкам.
Нам показували, як правильно відрізняти інформацію, яка правдива, яка неправдива, як це правильно розуміти, так сказати, кому де можна довіряти, де не можна. Якісь такі факти, на які повинні звертати більшу увагу, щоб не попастися в руки шахрайству.
Виставка «Едар» за лаштунками реальності триватиме впродовж місяця. Такий проєкт не лише популяризує медіаграмотність, а й допомагає підліткам розвивати критичне мислення. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Швидко надати медичну допомогу пораненому, показати фізичну витривалість та навчитись основам самооборони. Такі завдання мали виконати у фіналі обласних змагань «Шлях воїна» вінницькі школярі. Майже сотня учасників з різних куточків Вінниччини боролись за першість у проєкті військово-патріотичного виховання.
14. 15. Зміна.
22-річний Нікіта Качур має швидко виконати всі фізичні вправи, аби його команда залишилась в лідерах змагань. На проєкті «Шлях воїна» хлопець у складі збірної Вінницького району.
Це фізичні вправи зараз виконуємо. До цього проходили, у нас було 4 гри в страйкбол. Ми перші дві гри виграли в одної команди, потім проти іншої команди ми 1-1 зіграли. Після цього проходили тактичну медицину.
Там виконували вправи, зайняли теж непогане місце в цілому. Ми зараз будемо тут показувати свої результати.
Ініціатором проєкту «Шлях воїна» став Олексій Шибалов, який служить у Національній гвардії та добре знає, що таке війна. Тому прагне, аби юнаки та юначки більше розуміли про військову підготовку та опановували основні правила безпеки.
Ми його пропрацювали у три етапи у кожному районі. Перший етап він йде більш такий цивільний, перша медична допомога, самооборона та мінна безпека. Швидко, чітко реагувати, так як дійсно небезпечна ситуація, катастрофічна ситуація може статися будь-де.
На третьому етапі, який вже відбувався у Вінниці, тобто учасники з районів приїжджали в Вінницю, була військова тактика, тактична медицина і мінна безпека, власне, в практиці. І сьогодні по 15 людей з кожного району, деякі райони трошечки менше, але тим не менше з кожного району області є учасники, які сформували команди і змагаються сьогодні за першість.
5 команд з кількох районів області на фіналі змагань виконували завдання на різних локаціях. Інструктували їх фахівці. Так, на тактичній медицині військові медики допомагали учасникам змагань та оцінювали їхню роботу.
Це була імітація бойових дій, коли поранений на відкритій місцевості отримав поранення. До нього добігає медик, накладає йому турнікет, потім вся інша команда несуть його в укриття і в укритті вже оглядають і надають допомогу, готують його для подальшої евакуації в госпіталь.
Пригадували і правила мінної безпеки, і вчились грати в страйкбол.
Нам розповіли тактику, як заходити, як оборонятися, як поводитися, як зачищати територію, ну, окопи. І ми пробували, навчались.
Майже 100 учасників змагались за першість. Перемогу здобула команда Вінницького району. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Компактні грубки-буржуйки, які довго тримають тепло та не займають багато місця в бліндажах та окопах, уже понад місяць виготовляють студенти профтехучилища номер 7. Роблять такі важливі для захисників пічки з вживаних газових балонів. Також щомісяця в училищі готують смаколики для поранених бійців та відвозять в госпіталі.
Майбутній електрозварювальник Андрій Резнік разом зі своїми однокурсниками робить із вживаних балонів пічки-буржуйки. За місяць студенти сьомого училища зварили для захисників уже понад два десятки металевих грубок.
Зварювати не тяжко, цікаво. В окопах зараз буде зима і буде холодно, треба грітися.
Саморобні буржуйки мобільні та довго тримають тепло. На цих пічках воїни готують їжу та сушать одяг. Майструють буржуйки студенти на виробничому навчанні.
Учням своїм показав, як правильно їх варити. Вони зараз Кажуть, ми навіть зацікавлені. На тій неділі у нас забрали 19 штук, забрали, і зараз є ще на 20 штук. Вже 13 зварено, і думаю, що сьогодні хлопці закінчать.
Крім пічок, студентки училища готують смаколики для поранених військових. Це пиріжки, вареники та навіть пахлава. Волонтерять у закладі ще з 2014 року.
Це важливо настільки, ми будемо допомагати захисникам нашим, які зараз лежать в Вінниці в лікарні. Ми для них їх печемо, щоб їм допомогти чимось. Вони нас захищають, і ми питаємося їх підтримати.
Ми виготовили більше 500 порцій пиріжків з різними начинками, з маком, з капустою, з вишнями. І я вам скажу слідуюче, що волонтерською діяльністю ми займаємося вже дуже давно. З 2014 року ми співпрацюємо з організацією «Мольфар», ми готуємо вареники на передову.
Зараз до відправки на передову готують велику партію провізії та пічки для обігріву. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Узимку авто на літній резині – це наче ковзаняр на льоду. Машина стає небезпечною та некерованою. Покарання для автолюбителів, які не змінили літні шини на зимні, в українському законодавстві немає. І це виключно власна відповідальність кожного водія. Бо в разі виїзду машини з літньою резиною на замерзлу трасу – це автоматично причина ДТП. Наскільки ж безпечні та відповідальні водії у Вінниці в нашому наступному сюжеті.
Є ось такі ламелі. Це вони служать для того, от коли, для прикладу, приморозок або голольот, і вони, виходить, оці ламельки, вони роблять кращий зацеп на трасі, ну, після чого, виходить, і кращий тормозний шлях.
На цьому шиномонтажі ажіотаж. Уже десятки машин в черзі на заміну резини. Перевзувають водії своє авто, як правило, коли з'являються перші морози. Володимир – один із свідомих учасників дорожнього руху. Щороку змінює літні шини на зимові, коли вже температура восени опускається до плюс 5.
Починаються перші морози, слизько стає, а тут вже зима буде і сніг, а літня резина не така устойчива, як зимня.
Перевзувають одне авто працівники шиномонтажу за 20 хвилин. Щодня Константин Лугина на своєму автосервісі разом із напарником обслуговують до 30 машин. Окрім зміни літніх шин на зимові, оцінюють і стан покришок. Стандартний термін експлуатації гуми становить 4-5 років.
Треба розуміти в першу чергу, що це безпека. Якщо брати по правилах, то, ну, середньодобова температура має бути Плюс 7 градусів, тоді перестає працювати літній протектор.
Зимові шини суттєво відрізняються від літніх, мають множинні ламелі, завдяки яким колесо краще зчеплюється на льоду та снігові. Штрафів за керування машиною на несезонній гумі немає. Зміна шин – це вже власна відповідальність водія.
Відповідальності за те, що водії не перевзули свої автомобілі, немає, але це питання свідомості, і водії мають розуміти, що це їхня ж безпека.
Досвідченим водіям радять замінювати шини вже на початку жовтня, особливо тим, хто виїздить на авто вранці або ж пізнього вечора, коли на дорозі є ожеледь та приморозок. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Унікальні вироби барської кераміки відтепер можна побачити у віртуальному музеї гончарства. Його створили працівники громадської організації, які займаються збереженням та популяризацією цього виду народної творчості. Глечики, тарілки, кухлі та навіть картини поціновувачі гончарства мають змогу оглянути на сайті відродження традицій барської кераміки.
Птах зображений на яблуневій гілці. Це найпопулярніший із мотивів, який можна побачити практично на кожній тарілці чи кухлі, що створили гончарі із Бару наприкінці 19 століття. Друга світова війна, голодомор та колективізація практично знищили усі ці витвори мистецтва. За відродження барської кераміки громадські діячі та майстри взялись 6 років тому і практично по частинках збирали у різних куточках країни давні глечики та кухлі.
Найхарактернішими візерунками, за якими ми відрізняємо барську кераміку, це птах на квітучій гілці. Птах має такі витончені форми, піднятий хвіст, тонкі лапки. І одна із таких от деталей, які йдуть ще з періоду якраз трипільської, черняхівської культури, оце наявність цього намиста.
Відроджені гончарні вироби барської кераміки тепер є експонатами віртуального музею. Більшість представлені у 3D-форматі.
За ці 6 років, власне, ми пройшли шлях від того, що барська кераміка, вона була незаслужено забута, і навіть в самому місті Барі про неї дуже мало пам'ятали, практично одиниці. Ми пройшли цей шлях до того, що зараз ми маємо і віртуальний музей, ми маємо і майстрів, які відтворюють барську кераміку, і майстрів в самому місті Барі, майстрів бійковських родин, нарешті, які після 70-річної перерви, коли в Бару ніхто не гончарив, жоден майстер, вже нарешті саме в глині робляться прекрасні, барська кераміка вже робиться безпосередньо в нашому місті.
Барська кераміка від інших світових шедеврів відрізняється саме своїми кольорами – це брунатний, зелений та жовтий, а ще зображенням побуту місцевих мешканців.
Люди можуть подивитися, що ця кераміка відроджується, що ця кераміка існує і взагалі який існував колись осередок саме Цієї барської кераміки, унікальної в своєму роді, тому що правильно сказали вже, що цю кераміку не спутаєш з жодною іншою, вона впізнавана, вона унікальна і вона взагалі заслуговує до себе такої, знаєте, поваги.
Незважаючи на війну, представники громадської організації і надалі продовжуватимуть пошукову роботу в інших областях України, аби знайти давні вироби барської кераміки. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
У Вінниці в підліткових клубах за місцем проживання вже почали готуватись до новорічних свят. Майстри з хендмейду вчать хлопчиків та дівчаток робити яскраві різдвяні віночки та інші святкові вироби. Ці саморобки стануть основою для благодійних ярмарків, які пройдуть у мережі клубів «Вінсмарт». Усі виручені гроші традиційно підуть на підтримку Збройних сил України.
Звичайні волоські горіхи, декілька яскравих гілочок та фантазія. І надзвичний різдвяний віночок готовий. Олена Лисенко вчиться робити новорічну саморобку разом зі своїм сином Кірілом.
Давай, прикладай, прикладай. На край, давай на край. Посувай, посувай на край.
У мережі підліткових клубів «Вінсмарт» уже почали підготовку до різдвяних свят. На майстер-класи з виготовлення віночків, чобітків та інших виробів приходять родинами. Старанно над саморобками працюють як малеча, так і батьки.
Ми беремо картонну основу, потрібні горіхи і декор. І також фарба можна як золоту, так і інших кольорів. Спершу потрібно буде приклеїти до основи горіхи, тоді наступним етапом пофарбувати це краскою і тоді задекорувати. Декор можна використовувати будь-який за власним бажанням, як і бантики, так і можна новорічні різдвяні кульки, іграшки.
Шестирічний Антон Нечай свій віночок робить зі своїм старшим товаришем. Ця справа виявилась захопливою як для дитини, так і для дорослого чоловіка.
Клав горішки, придумав, як ось це покласти. Ну і ще трошки, може, клею.
Приємно з дітьми попрацювати, можливо, самому трошки може дитинство повернутися, самі розумієте. Взагалі, якусь зробити приємну справу своїми руками, тому що, знаєте, як кажуть, що коли ти стаєш дорослим, вже звичайно таким не займаєшся, а так можна хоч на пару хвилин себе відчути знову дитиною і разом от з своїм другом Антоном трошки попрацювати.
Під час першого новорічного майстер-класу виготовили близько десятка різдвяних віночків, і всі вони стануть основою благодійної ярмарки. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Каша зозуля, голубці на буряковому листі, тушкований буряк бігос та бадзьоння – це страви, які вже є нематеріальною культурною спадщиною Вінниччини. І за цими давніми рецептами готують їх виключно в нашій області. Посмакувати 13 різними традиційними стравами могли вінничани на виставці фестивалі, яку провели до Дня працівника культури, яке в Україні святкують 9 листопада. Свято засноване для відзначення професіоналів і аматорів, які займаються мистецтвом, підтримують народні традиції, популяризують українську культуру.
В нашій Тиманівці рідній є традиція така, на гучні великі свята буде каша непроста.
Цю засипану кашу капустою господині з Тиманівки готують практично добу. Рецепт страви був відомий ще 400 років тому, і для неї потрібно щонайменше 16 інгредієнтів. Тиманівська каша – аналог козацького куліша, яку удосконалили господині.
Все время варили куліш із пшона, а тут і пшоно, і кисла капуста заквашена, і багато-багато складових, і яйце, і масло, і шкварки, і сало, і цибуля, і масло.
Тиманівська каша – один із об'єктів нематеріальної культурної спадщини Вінниччини.
Тиманівську кашу я знаю вже не один рік. Вона дуже смачна, запашна. І тиманівські жіночки її дуже-дуже смачно готують.
Про звичаї, традиції і рецепти приготування унікальних страв нашого регіону розказували на виставці фестивалі, яку провели до Дня працівників культури.
Культура – це і те, що хоче знищити ворог. І культура – це саме те, що має зберегти Україна, український народ, щоб зберегти себе як націю, як самобутність. І це культура – це те, чим ми відрізняємось від усіх інших.
Через нашу культуру за кордоном про українців дізнаються правду, про душу, про цінності, про нашу волю і нашу високу-високу таку людяність.
Загалом 13 давніх страв з фестивалю внесені до списку нематеріальної спадщини Вінниччини і готують їх лише в нашій області. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. А ще цього тижня, 4 листопада, відзначили День найулюбленіших ласощів – цукерок. Кондитери винайшли сотні видів цих солодощів – від шоколадних трюфелів до льодяників. Наша знімальна група бачила, як виготовляють ці смаколики.
Юлія Покотило вже четвертий рік працює майстриною карамельє, готує цукерки та льодяники для вінничан. Карамель власного виробництва спершу відварює з цукру, води та кукурудзяної патоки. Потім додає натуральні барвники, аби солодощі були яскраві та корисні.
Червоний. Червоний – це чорна морква. Чорна морква росте тільки в теплих країнах, тому витримує високу температуру і не дає їдкої гірчинки.
Карамель розділяють на відповідні кольори, щоб малюнок в цукерці був схожий на справжнє яблучко або апельсинку.
Розтягаємо нашу прозору карамельку без барвничка, щоб зробити її біленькою завдяки кисню. Вона насичається киснем і завдяки кисню стає такою білою-білою.
З великих шматків вже вим'ятої карамелі створюють елементи малюнку. Спершу здається, що льодяник буде величезний, але коли майстрині розтягують його, виходять маленькі цукерочки. Впродовж години з карамельної рідини створюють справжній малюнок маленькій цукерочці. Ласощі є з різними смаками.
Мені здається, солодші діти полюбляються ягідний мікс. У нас йдуть вони міксами, конкретно одного смака в нас немає, всі йдуть міксами. Більш, мені здається, ягідні. І оце рублені цукерочки, це, мабуть, більше дітки полюбляють. Ну, звісно, фігурки також, але вони великі, то батьки не дуже так полюбляють їх брати.
Найбільші прихильники цукерків, звичайно, діти.
Я люблю, коли папа цукерки мені купляє, шоколадки, амендем. Мені всі смаки подобаються Бобі.
Так, п'ятирічна Мілана обожнює всі види солодощів, але за її раціоном уважно стежить мама.
Цукерки я їй даю в більш обмеженій кількості, і я стараюсь їх давати на більш денний період часу. На вечір я стараюсь не давати їй солодкого, тому що в неї піднімаються ці всі гормони, вона стає супер активна вдень, в обід, після сніданку, після обіду такого хорошого, а на вечір вже стараємося або фрукти, або якось обмежити це споживання.
Солодощі мають здатність підвищувати продуктивність організму. Проте цей ефект є тимчасовим, оскільки рівень енергії швидко зменшується, а також може викликати сонливість через велику концентрацію інсуліну в організмі.
Коли ми потрапляємо в стресові ситуації, нам треба багато енергії і нам треба якось швидко себе підтримати, і нічого кращого люди не знаходять, як цукерки, бо вони легко доступні, їх можна швидко придбати, вони продаються у кожному магазині, у кожному кіоску, тому можна одразу придбати, одразу з'їсти, і по факту люди очікують, що так швидко затишаться. Але в подальшому це призводить до того, що людина, так затишуючи себе, не має змоги перепрожити певні емоційні реакції.
Їсти солодке краще після сніданку чи обіду. Ось під час вечері краще утриматись від цукерок і краще обирати корисні солодощі. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Таким видався тиждень, що минає, насиченим на події та враження. Журналісти телеканалу «Вінниччина» відстежуватимуть та інформуватимуть про найважливіші події Вінниці та області. Бережіть себе та рідних, до зустрічі!